Сьогодні ми з селянами побудували ось отакі е, вежі, з яких я буду сьогодні стрибати. І що з цього вийде, дивіться в цьому відео. Всім привіт, друзі! З вами я, Масонка у Майнкрафті. І сьогодні, як ви вже могли здогадатися і ви бачили, ми будемо стрибати у воду з таких великих е, рамп. Але ви перед переглядом поставте лайк, підпишіться на канал, і ми починаємо. Так, ідемо. Тут є рівні. Перший, другий і третій. Тобто маленька, давайте з маленької, потім середню, а потім вже, друзі, велику. Тако піднімаємося. Отако вгору, вгору зараз піднімемося. Тако, давай, давай, давай. Масонка повзе. Повзи, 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 повзи. Тако ми вилізли і тепер три, два, один. Стрибаємо. Воу-воу-воу. Ой, я знищився. Так, друзі, тут я зробив трішки більше місця для падіння в воду. Тут во. Зараз ми будемо знов пробувати це зробити. Піднімаємося, піднімаємося, друзі. Ще трішки є. І тепер, думаю, ми допригнемо. три, два, один. Пригаємо! Є! Ідеально, друзі. Я ідеально приземлився в воду. Це дуже прикольно. Дуже мені це подобається.
Друзі, а якщо вам подобаються мої відео, то ви обов'язково поставте лайк і підпишіться на мій канал. І я буду дуже радий цьому, що ви це зробите. Тому продовжуємо.
Так, друзі, йдемо на наступний рівень. А на третій я навіть не знаю, як, чи ми взагалі зможемо долетіти до води. Ой, вдарився, нічого. Піднімаємося. Піднімаємося, бо це робити тут вже достатньо далеко. Ой, ой, ой. Чуть не впав. Добре. Три, два, один. І стрибаємо. І є, друзі, дуже-дуже круто. І зразу йдемо на третій рівень. Так, зараз ми будемо підніматися. Все, зразу тут піднімаємося, друзі. Тако йдемо до гори. Тако, ой-ой-ой-ой. Ух, я чуть не впав. Ой, ой. Тут важко втриматися, друзі. Ой-ой-ой. Ой, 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 ой. Друзі, ой, ай, я падаю, друзі. Ау, а. Ай, друзі, ой. Ай, де я? Що, що таке сталося? Що? Ай, чому так нога болить? Я не розумію. Ай, ай, дуже болить. Ай, ай, треба вийти з хати. Ай, дуже-дуже болить нога. Селяни, селяни, що сталося? Де ви? Я не пам'ятаю. Пам'ятаю тільки, як я впав з драбини.
О, масонка, ми за тебе хвилювалися. Ми викликали швидку, сказали, що в тебе є синці, але ти зламав ногу.
Я зламав ногу, тому вона мене так болить. Ай, дуже, дуже больно. Ой, дуже сильно болить. Не треба було туди лізти. Ай.
Так, масонка, не було варто туди лізти.
Ай, більше я туди не полізу. Ай, дуже нога сильно болить. Треба відпочити. Отак, друзі. Я не втримався і впав з драбини. Ось так. Ай, дуже нога болить. Дуже сильно. Ай. Фух. Е, Болить, але потерплю. Ух, друзі, ось так вийшло. Друзі, ай, нога в мене досі болить, але я не плачу. Ось так. Ай, але нога сильно-сильно болить. Ну нічого страшного, заживе, але все рівно треба буде піти до лікаря, перевірити ногу. Ай, мене дуже-дуже болить нога. Ось так, друзі, получилося. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Бувайте і всім па-па.